Поглянь, що ми приготували нашим воїнам. Наш великодній кошик не лише наповнений смаколиками, а й теплом наших сердець.
Тож нехай же він буде символом любові і вдячності для кожного захисника України.
Ваш великодній кошик – це послання любові та підтримки. Коли воїни отримують ваші гостинці, це додасть їм сили у боротьбі за мир, за рідний край, за майбутнє. Нехай Божа благодать охороняє наших воїнів і посилає всім мир. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Молімося за нашу Україну у щасливу та гірку хвилину. Нехай у свято Великоднє зійде до нас любов Господня. Хай буде мир, цвіте держава, слава Україні, героям слава!